TikTok Ads. Як створити піксель TikTok? Піксель TikTok є активом бізнесу, відповідно, він повинен створюватись від імені бізнесу через бізнес-центр бізнесу. Заходите в бізнес-центр бізнесу. Далі в лівому меню управління Assets. Assets – це активи, а піксель є одним із типів активів. В верхньому меню пікселі додати піксель. Тут у вас TikTok запитує, чи ви хочете перемістити в цей бізнес-центр якийсь існуючий піксель, чи хочете створити новий піксель. Ми вибираємо створити новий піксель. Далі. Потім TikTok запитає посилання на ваш сайт. Для чого вони це роблять? Для того, щоб надати вам рекомендації, як саме на ваш сайт встановити TikTok Pixel. Я вас навчатиму встановлювати і налаштовувати TikTok Pixel через GTM, тому вказувати лінк на сайт не обов'язково, тут тиснемо «Пропустити». На наступному кроці вибираємо, що нас цікавить ручне встановлення TikTok Pixel. Далі. Нас цікавить саме TikTok Pixel без Events API. Далі. Назва пікселю. Рекомендую вказувати домен сайту, на який ставитимете піксель. В моєму випадку це yourads.agency і за хорошою традицією TikTok Pixel номер 1. Створити. Тут всюди тиснемо далі, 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 завершити. І для того, щоб встановити TikTok Pixel через GTM, єдине, що вам потрібно, це ID TikTok Pixel. Ось воно знаходиться ось тут, Pixel ID. Отак копіюєте, і якщо ви будете встановлювати TikTok Pixel через GTM самостійно, то просто дочекайтесь наступного відео, і там ми встановимо через GTM TikTok Pixel на сайт. Якщо ж ви бізнес і ви маєте спеціаліста, який для вас це робитиме, то ви маєте просто ось цей ідентифікатор пікселя скопіювати і надіслати своєму спеціалісту.